Слава Україні і слава її захисникам! Вітаю, виноградарі! Сьогодні 4 серпня. Я знімаю останнє відео з цього парника, тому що сьогодні вже все, решта піде на зріз. 2 дні я за 2 дні досить гарно розпродав звідси, забув зняти гібридну форму Лівія. Я би сказав, це вже класика винограду, я би назвав її сортом, тому що це дуже хороша форма. Багато характеризувати її не буду, вона є на багатьох виноградниках, нею люди задоволені, велика врожайність, гарні грона, не потребують ніяких додаткових операцій біля себе. Ягоди не дуже великі, в розмірах до 10 до 12 грам. Не горошить, не тріщить, в моїх умовах я такого не спостерігав. Одне зауваження: потребує нормування, не перевантажувати, боїться перевантаження. Бажано навіть залишати кілька пагонів без врожаю. В моїх умовах, ви бачите, вона набирає досить таки гарний колір. Зараз продегустую ягідку. Соковита, зернятко вже покоричневіло. Ніжний, хороший мускат, досить приємний. Сила росту в неї не дуже велика, середньоросла, я би сказав, до хвороб не схильна. Коротко можна сказати, можна рекомендувати для вирощування у нас на заході України. Ось пагони вже досить гарно визрівають. Основний пагін, який мені потрібен, я його розвантажив, вже є. Решта також починають визрівати. Цей кущ був дещо в мене перевантажений, тому що в процесі його вегетації мені прийшлося його нормувати, видаляти лишні грона і деякі пагони. Ну ось так, Лівія однозначно хороша гібридна форма. Гібридна форма Талдун Михайла Гречка. У мене вона вже третій рік. Це парник в мене. Цікава гібридна форма. Но 3 роки вона в мене, і вона в мене досить погано запилюється. Є грона досить гарні, як ось це, наприклад. Гарні ягоди видовжені. По щільності вона одна з найщільніших ягід на ділянці. Ось зараз попробую нижню ягідку. Бачите, ягідка така видовжена, конусоподібна, досить тверда. Хрумтить, ягода досить щільна така. Небагато соку.
Ну, що я можу сказати, в ній мало цукру. Її треба довше висіти на кущу, щоб набрати. В смаку немає якихось таких вишуканостей. Простий гармонійний смак. Але щоб його мати, треба на кущі висіти досить довго. Я зараз вам покажу цей кущ, і ви самі побачите, як він запилився. Пройдуся по всіх гронах. Бачите, тут на деяких гронах, та на деяких на більшості. Ось яке запилення. Дуже багато гороху. З тими гронами мені прийдеться працювати. Деякі грона взагалі не підуть в реалізацію, а деякі можна трошки буде підчистити і реалізовувати. Але йому ще треба висіти ще на кущу, хоча б ніби він вже набрав смаку, но недостатньо того цукру. Тут з краю більш-менш ще грона можуть бути, грона досить великі. Він сильно рослий, сильно врожайний, викидає по дві грони. Треба його нормувати обов'язково. Ну, таке суперечливе враження від цієї гібридної форми. Третій рік, і я задумаюсь, чи варто мені його тримати, чи не варто в подальшому. Думаю, що є більш гарні гібридні форми. Можна його буде попробувати в відкритому ґрунті. Може, він там буде краще запилюватися, но в парнику не важнецько. Рембо. Досить вдала гібридна форма Калугіна. Ранній термін достигання. Це в мене парник. Ось це гроно готове на сьогодні. Грона дуже гарно оформлені, проріджені, ягоди великі, досить великі. Грона дихають. Я його тут, звісно, перевантажив, залишив по дві гронки на одному пагоні, як ви бачите. І це не є добре, але ж маємо те, що маємо. Можу сказати, що досить вдала ще раз гібридна форма. Можна попробувати, от найбільшу ягідку візьму. Ягоди досить крупні, великі. Бачите, який розмір.
Вагою до 16-18 грам. Консистенція така не досить тверда. Приємна, шкірка не відчувається. Смачний виноград. Но так як він в мене тут перевантажений, йому ще треба висіти. Може, деякі грона я вже сьогодні зріжу на реалізацію. Якби залишив по одній гроні, він був вже на сьогоднішній день був готовий. Ну, навіть в такому випадку, ви бачите, пагони вже починають коричневіти. Ось тут, ось там вже визрівають, навіть при навантаженні. Кущ досить сильно рослий. Ну, варто його, звісно, нормувати, тому що отак знущатися над кущами не можна. Ось бачите, яке нерівномірне дозрівання йде. Ну, маємо те, що маємо. Рембо в мене є в парниках два кущі і в відкритому ґрунті. Я вже посадив два кущі і буду його далі тримати. Тріску на ньому не було помічено, хвороб особливих також не помічав я за ним. Досить вдала форма, як я вже сказав. Плодоніжки досить міцні, не перегинаються. Ну ось так, такий більш розширений огляд. Сьогодні, як я сказав, з цього парника на зрізку вже піде майже все. Весь красунчик піде. Бравісімо також піде вже. Багато пішло завчора. Людям подобається, соковиті, смачні ягоди. Хоча деякий тріск є на них, люди з задоволенням беруть. Бравісімо. Ну ось і все. Бажаю всім хорошого завершення сезону, отримати гарні врожаї. Віримо Україні, віримо нашим Збройним силам, допомагаємо їм. І все буде Україна. Бувайте!